Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще кілька днів вітаємося, Христос рождається, а вже із стрітення знову переходимо на загальне привітання «Слава Ісусу Христу». Але одне і друге це нам нагадує про те, що ми християни, і в центрі нашого життя є Господь Ісус. І що немає іншого імені, як читаємо в книзі Діянь про це, 4 глава, 12 вірш, немає іншого імені, яким можемо спастися, немає іншого імені на небі, на землі, яким можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Сьогоднішня неділя – це неділя про блудного сина, називають її ще неділя про милосердного батька. І це в цій розповіді, в цій притчі ми бачимо наше життя з вами, наше особисте життя кожного і кожної з нас. Життя відносин людини з Богом. Є моменти, коли нам дуже добре, ми розуміємо, що життя з Богом – це прекрасно і це найкраще. Є моменти в житті, коли людину заносить незрозуміло куди, і людина думає, що є десь краще, поза Богом. Добре, коли людина вчасно опам'ятовується і вчасно повертається в правильне русло. Звичайно, найкраще було б, якщо б нас не занесло нікуди. Але життя є таке, що кожен має свій особистий досвід і добра, і зла, і життя в благодаті, і гріха, який нас опускає. Таке порівняння, яке ми чуємо в цій притчі, коли говориться про те, що син батька, він опустився до того рівня, що пас свині, і навіть він би хотів з'їсти те, що їли свині, і тих йому стручків ніхто йому не давав. Якщо брати в такому от переносному значенні, так наскільки добре людині, всім нам, коли ми є з Богом і в Божій благодаті. І наскільки зле, коли ми опускаємося до рівня свині. Бо коли грішимо, ми опускаємося до рівня тварини, і тоді ми втрачаємо цей образ і подобу Божу. І ми самі собою починаємо бути незадоволені. Ця неділя, якій нам з вами треба утвердитися в тому, що ми маємо Бога. Ми маємо Бога, який нас любить, ми маємо Бога, який є наш батько, ми не є ніколи сиротами. Ми маємо Бога, який за нас переживає, і Бога, який за всяку ціну хоче нас тримати біля себе.
Головне, щоб ми, як кажуть тут на Галичині, не згедзалися. Та згедзалися, то коли говорять про тварину, про корову, чи що вона в другий бік. Головне, щоб ми дали Богові нас тримати. Про Бога дуже важливо от розуміти такий от перший момент, що Бог завжди чекає на людину. І Він завжди чекає на нас. Він, як милосердний батько, він не може противитися волі нашій. Так як милосердний батько не міг противитися волі сина, який сказав: давай мені моє і все. З претензіями. Ми також деколи виявляємо ці претензії Богові, деколи самі не розуміючи, чому ми йому виявляємо наші претензії. Але Бог, як добрий батько, він ніколи на це навіть не звертає уваги. Він завжди чекає. Пам'ятаєте про Адама, який згедзався в Старому Завіті, і який згрішив, і який сховався. Що Господь? Почав за ним йти. Господь почав шукати оце класичне «Адаме, де ти?» Господь за ним пішов шукати. Маємо приклад про Ісуса Христа, коли Він говорить, що я є добрий пастир. І каже в одному місці, що добрий пастир навіть залишає 99 овець, а йде шукати одну, яку любить і за яку переживає. І Бог, як добрий пастир, Він за нас переживає, за кожного з нас, щоб ми десь не загубилися на дорозі життя. Ісус через свої притчі, через Євангеліє, через проповіді, Він хоче нас притягнути, заторкнути, тому що ми всі розуміємо, де народжується в людини оце навернення – в серці. А щоб воно в серці народилося, воно мусить якось увійти те слово. Як? Через вухо, через зір, через те, щоб людина то сприйняла, пустила в голову, пустила в серце, вона каже, а, Бог мене чекає. Може, я один з тих 99 овець, а може, та одна загублена, але Бог все рівно мене хоче тримати коло себе. Бог чекає, як батько милосердний. Каже Євангеліє про нього, що він стояв і виглядав. Не каже Євангеліє, скільки часу, не знаємо, скільки років, але він стояв, виходив і виглядав, щоб той син повернувся. Така терпелива, очікуюча любов, терпелива милосердна любов. І Бог чекає на кожного з нас. Деколи от батьки переживають за своїх дітей, так і кажуть, як би ми хотіли, наприклад, щоб наші діти там навернулися, щоб діти вже прийшли до того моменту, що важливо є молитва, важлива є Євхаристія, святе причастя, важлива є сповідь. І так само терпеливо, як милосердний батько, ви інколи є перед вашими дітьми. Що робити? Сваритися нічого не дасть, на силу до церкви ніхто нікого не притягне, до життя у благодаті ніхто нікого не заставить, але тиха, очікуюча, милосердна молитва, вона дуже важлива, щоби діти прийшли до Бога. Це, але в першу чергу має бути і наш приклад. Бо деколи батьки собі фантазують, кажуть, от я їм кажу йти до церкви, вони не йдуть. Кажуть, то ви не йдете, і вони не йдуть, це дуже проста математика. А ви йдете, приклад даєте, і діти тягнуться, бо тоді розуміють. Так важливо пам'ятати, Бог чекає. Бог чекає у святому причасті нас, Господь чекає у сповідальниці, Господь чекає, щоб ми навернулися. Такий другий момент, над яким хочемо нині роздумати, нам деколи от є важко переступити через себе. От ми знаємо, що от є якийсь гріх, є якась слабкість, є якась неміч. І нам важко переступити через себе, щоби от повернутися. Ну, що Бог буде думати про мене? Що я скажу в сповідальниці? То я вже і так вже загриз в цьому болоті і так далі. Пам'ятаємо, що Бог ніколи не дивується з людських гріхів. Він не дивується. Перше, що Він знає вже, що ми начудили. Він знає. Він знає нас з лона матері нашої. Він знає нас як облуплених, це також такий наш галицький вислів. Він знає нас як облуплених. Він не дивується з наших гріхів. Він просто хоче, щоб людина залишила цей чи інший гріх. Ми можемо дивуватися, ми кажемо, як він таке сказав, як вона таке зробила, як він міг, як то таке, як вони живуть, як то. Бог так не робить з нами. Помітьте, що коли блудний син повернувся, Бог йому не виплюнув нічого, Господь йому не випоминав, Господь обняв, Господь сказав слугам принести перстень, взути його, зарізав годоване теля, зробив свято. Що навіть той син, який був один з 99 овець, він каже, як таке може бути? Я все тут був і мені такого ніхто не робив. А він каже, ти був завжди зі мною. А його не було. Він навернувся. Бог не дивується нашим немочам, гріхам. Пам'ятаєте, є такі от навіть випадки в Святому Письмі, коли осуджували грішну жінку. Господь що сказав? Хто з вас без гріха? Візьміть камінь і киньте. Всі ці мудрі розвернулися і пішли. Їх не було, бо вони розуміли, що перед Богом ми кожному можна з нас закинути. І ми є немічні грішні люди. Тому ніколи не можна дивувати з інших гріхів. І тим більше ми не зможемо піднести цей камінь. Такий випадок, коли Ісус Христос був в домі Симона Фарисея. Фарисей запросив його на вечерю. І Ісус прийшов. В той час прийшла одна жінка-грішниця. І тоді фарисей почав в своєму серці. Він нічого не казав Ісусові, бо хотів виглядати добрим. І він каже, якби він знав, хто ця жінка, він би то не дозволив. А Ісус каже, Симоне, Симоне, ти мене запросив в гості. І ти базових жестів уваги мені не зробив. І ти в серці осуджуєш цю жінку.
Це коли в нас от язик розвивається, та я нічого не кажу, та я нічого не кажу. А я вже сказала, а я вже сказав, а я вже осудив, а я вже принизив, а я вже людину дав оцінку людині. Я вже сказав чи сказала. І там був брак любові, і там був осуд, і я себе поставив на місце Бога. А Бог милосердний батько, Він чекає. Він приймає кожного з нас. Але приймає коли? Коли людина кається. Коли людина каже, опам'ятовується, каже Євангеліє про того сина, опам'ятовується. Коли людина каже, так, я грішний чи грішна, але я хочу виправити моє життя. І Бог каже, вперед, зелене світло. Ніколи нікому не перешкоджай. Просімо Бога цю ласку, мати милосердне серце. Бог має велике милосердне серце до нас. Він нам прощає всяке і розуміє наші немочі, і не витикає нам, і не випоминає нам. Але так само просить нас, щоб і ми були милосердними до інших. Христос рождається.